Жили колись на світі полісмен Артур і поліцейський кінь Гаррі, обидва страшенні бешкетники. Одягнувши синю форму і почепивши на пояс гумову палицю, Артур щодня сідав верхи на Гаррі та їхав через весь Лондон. Найулюбленішою витівкою Гаррі було плестися в хвості у якогось автобуса і дихати на заднє скло, поки скло не запітніє. Тоді Артур, піднявшись у сідлі, малював пальцем на склі всякі пики, а Гаррі сміявся, дивлячись на них. Вони так часто займалися цією справою. Гаррі дріботів за автобусом і дихав на скло, а Артур малював пики, що в них не залишилося часу ловити шахраїв. І от якось вранці інспектор поліції Реджинальд покликав до себе сержанта і сказав: «Сержанте!» «Слухаю, сер», – відповів сержант, виструнчившись перед інспектором. «Сержанте», – запитав Реджинальд, – «а чому Артур не ловить шахраїв?» «Не можу знати, сер», – відповів сержант. «Треба з'ясувати, сержанте, це велике упущення», – сказав інспектор Реджинальд. «Єсть, сер», – відповів Джордж, так звали сержанта, і віддав честь. Потім він вийшов на вулицю, сів на свого коня. Це був дуже хороший кінь. Він ніколи не ганявся за автобусами і не дихав на скло. І поїхав вулицями Лондона шукати Артура і Гаррі, щоб подивитися, чим вони займаються. Нарешті він їх побачив. Гаррі в цей час якраз дихав на заднє скло автобуса, а Артур, нахилившись вперед, малював на склі смішні пики. «Отже ж бешкетники», – подумав сержант Джордж. «А справа, здається, цікава, може, й мені спробувати». І він направив свого коня слідом за автобусом, щоб кінь подихав на заднє скло. А коли скло запітніло, Джордж нахилився вперед і намалював на ньому пальцем портрет інспектора Реджинальда. Тут його побачив інший полісмен. Йому теж сподобалося це веселе заняття, і він теж вирішив його спробувати. А скоро вже вся кінна поліція їхала за автобусами, коні дихали на заднє скло, а полісмени малювали на склі пики. Лондонські шахраї не знали, що й думати, ніхто більше їх не ловив. «Що сталося з поліцією?» – питали вони один одного.
Нарешті вони вирішили з'ясувати, в чому справа, і з'ясували, що полісменам нема коли, бо вони малюють на задніх склах автобусів пики. Веселе заняття, сказали шахраї. І вони роздумали бути шахраями, а купили собі коней, навчили їх дихати на задні скла автобусів і теж стали малювати всякі пики. Інспектор поліції Лондона був дуже задоволений. Він похвалив Гаррі й Артура і наказав зробити Артура сержантом.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.